Хочу подякувати всім сумчанам за стійкість, за те, що розвиваєте свій регіон, за те, що працюєте, за те, що просто живете, незалежно від того, що кожного дня відбувається, кожного дня і кожної ночі. Це ті виклики, з якими мусимо жити, які мусимо подолати. В реакцію на це ми, як міністерство, дуже активно працюємо із новими послугами, яких раніше не існувало, які стали викликами на війну. Однією з таких послуг є робота центрів життєстійкості. Вона показує свою ефективність, тому що ти не можеш бути готовий емоційно, ментально до того, що з тобою щось станеться кожних 5 хвилин, або хтось з твоїх рідних може загинути чи бути пораненим. Я закликаю користуватися цими центрами, приходити, формувати там групи взаємопідтримки, знаходити там психоемоційне розвантаження. Друге, на що я хочу звернути увагу, це робота з внутрішньо переміщеними особами. І тут для нас важливо як їх психоемоційна підтримка, так і реінтеграція, соціалізація, підтримка в роботі, підтримка в базових їхніх потребах і в тому числі в житлі. І третє – це робота з нашими дітьми. Це досить складно, тому що не всі можуть нормально навчатися. Багато дітей сьогодні на догляді тільки матерів або найближчих членів родини, бо батьки воюють. І це так само окремий виклик, який потрібно враховувати. Були в Охтирці, поспілкувалися також з тими, хто є в громаді, з представниками старостату, бачили там сервіси для дітей, які розвиваються вже, які ми хочемо розвинути, також взагалі соціальні сервіси.
Візит пані Оксани на Сумщину був вкрай корисним. Я почув особисто ті пріоритети, ті бачення, ту стратегію міністерства і керівництва держави, що стратегія розвитку і напрямки соціальної політики цілком співпадають з вимогами громад і з людьми, те, що вони потребують. Соціальна підтримка соціально вразливої громади – це дуже-дуже важливо. Тому я вважаю, з цієї точки зору, це, безперечно, дуже корисний візит для нашої області і для громади в першу чергу.